Тату, а є гриби, які називаються хахалі? Ні, синку. А я чув, як мама по телефону з тіткою Танією розмовляла і каже їй: ходімо в ліс за грибами, може, якогось хахаля знайдемо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидять троє митників і думають, що подарувати четвертому на день народження. Перший. А давайте подаруємо мерс останньої моделі. Інші. Та ні, у нього вже є. На минулий день народження дарували. Другий. Тоді давайте подаруємо бунгало на Канарах. Інші. Та ні, у нього є вже. Третій. О, придумав. Давайте в подарунок залишимо його одного працювати всю зміну. Інші. Та ти що, геть уже здурів? Такий дорогий подарунок дарувати. Доброго дня, я податковий інспектор. Хотів би поговорити з господарем. Його нема. Як нема? Я його хвилину тому у вікні бачив. Угу, він вас теж. У парку молодий тато котить візочок, у якому плаче дитина. І увесь час повторює: «Спокійно, Саша, заспокойся, Сашо». Повз іде бабуся і радить: «Дитина вас не чує, краще візьміть її на руки». На що батько відповідає: «Воно то так, але бачите, Саша – це не він, Саша – це я». На прийомі у лікаря. «Ольго Миколаївно, та у вас ангіна? Вам треба полоскати горло?» Ох, видумщик. Ну, та добре, лікарю, ласкайте. Після того, як Галя народила одинадцяту дитину, лікар запросив її чоловіка. Наступного разу, якщо вам дуже захочеться, спитайте себе, чи зможете ви утримувати ще одну дитину. Дорогий лікарю, коли мені дуже хочеться, у мене таке відчуття, що я можу утримувати всю Україну.